Зараз Пушок буде складати Lego БМП Lynx. Перший етап уже зроблено. Так, ось що поки на другому етапі. Ось третій етап. Я його гарно зробив, все вийшло. На четвертому етапі вже є навіть катки. Ось що поки вийшло вже з двох сторін. І тут ось відкривається. Ось що поки вийшло. Отакий поки у мене півтанка. І ось тут відкривається. БМП Рейс уже вийшов. Отакий він, у ньому 1238 деталь. Тут так відкривається. Пушка опускається, піднімається. Десантне місце. Ось. Ну і отакий він великий.